Я так часто чую від творчих людей щось на кшталт: ти знаєш, мені здається, в мене немає ніякого таланту. Я не зробив нічого крутого, не зняв голлівудський фільм. Все, що я маю зараз, це просто результат роботи інших людей, моєї команди, моєї сім'ї. Щось дісталося мені від батьків, щось просто сталося саме по собі. Не я причина всіх цих досягнень. І мені здається, що коли моє життя закінчиться, ніхто навіть не згадає, що була така людина на землі. Просто піду і все. І що саме цікаве, такі слова звучать від дуже і дуже талановитих і крутих людей. Неймовірно, правда? Тому я хочу записати цей подкаст, в якому ви відчуєте, що ви дуже круті, ви дуже талановиті, і у вас вже є так багато чогось, що ви просто не бачите, знецінюєте. І я хочу, щоб після цього подкасту ви побачили себе зовсім з іншої сторони, такими сильними, потужними і класними, якими бачу вас я. Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, я продюсерка Креативних сил України та марафону 100 днів перемог. Ну і, звичайно, Videomatica Production and Academy – це той проект, яким я займаюся вже багато років. У сьогоднішньому подкасті я розповім вам про те, як знайти свої таланти, як їх побачити, розкопати і почати діяти своїм талантом. Тож, якщо ви готові, то давайте починати. Перш за все, я хочу сказати вам, що такі етапи, коли тобі здається, що ти нічого не можеш, в тебе немає ніяких талантів і так далі, вони є в житті кожної людини, і тому відчувати такі речі – це абсолютно нормально. Кожен раз, як ми проходимо чергову сходинку свого росту, на наступній нам гарантовано буде здаватися, що ми нічого не вміємо, в нас талантів немає, і це абсолютно нормально до тих пір, поки ти це не побачиш і не побачиш, що в тебе просто чергова сходинка, і скоро ти добереш знання, скоро ти розвинешся на ній також, і потім будеш переходити на наступну. Це абсолютно нормально. І оця проблема, вона виникає через те, що ти не відслідковуєш своє життя і ти не розумієш, що це просто така спіральна динаміка. Це динаміка, коли ти Піднімаєшся по сходах. І на наступному рівні це нормально, що ти починаєш якби з самого початку. Але суть в тому, що всі попередні рівні ти вже пройшов, і це твоя база. І от усвідомлений підхід – це коли ти усвідомлюєш свої попередні досягнення, ти їх не знецінюєш, і ти так само розумієш, що тобі потрібно щось вивчити, щось дізнатися для того, щоб класно йти на наступний рівень. І сьогодні я поділюся з вами техніками, які дозволяють усвідомити свої таланти, визнати їх в першу чергу перед самим собою та отримати неймовірну впевненість у своїх силах. Але перш ніж ми перейдемо з вами до конкретних практик і технік, я хочу дати вам трошки бекграунду, трошки досвіду і розуміння, як взагалі це працює. Суть така, що ти можеш не усвідомлювати свої таланти на наступному рівні доволі тривалий час. І зі мною також це було, це може бути рік, два, три, до тих пір, поки не знайдеться людина, книжка або якийсь курс, який дасть тобі поштовх і розверне твою лінзу, розверне твоє бачення себе в зовсім інший контекст. Так? Тобто цей поштовх, який допоможе тобі побачити себе з абсолютно іншої точки зору. Так? І я хочу сказати вам, що для мене, чому я постійно купую різні курси вже багато років. Не тому, що там є якась нова інформація для мене. Частіше за все немає, тому що коли ти постійно вчишся, ти розумієш глобальні закони, як це функціонує, як в сценаристиці, наприклад, є трьохактна структура сценарію. Вона не змінюється роками, так? Але з кожним новим курсом ти розумієш її якось інакше. І от чому я купую постійно навчання, це тому, що курси, книжки, люди, все це дає мені нову лінзу, новий погляд на себе. І, знаєте, це така історія, ніби є от такі, ми коли приходимо на цю землю, таке враження, що от розбивається дзеркало, так, в яке ми можемо побачити себе. І кожен курс, кожна книжка, кожна людина і взагалі зовнішній світ, вони ніби дають нам частинку оцього розбитого дзеркала. Можливо, якийсь курс дає тобі малюсіньку частинку, через яку ти можеш побачити себе в віддзеркаленні, так? А якийсь курс дає тобі велику частину дзеркала, в який ти одразу бачиш себе, і ти думаєш, боже, невже це я? Невже це я таке круте створіння Всевишнього? Невже це я, людина, якої раніше не було, а зараз в мене таке тіло, зараз я такий розумний, я такий крутий, і в мене так багато досвіду, як взагалі це чудо могло відбутися, так? Але це є, і кожен з нас – це неймовірне чудо творіння. І от кожен раз, як я купую якийсь новий курс, це для мене не нова інформація, але це новий кусочок дзеркала для мене, так? В який я можу подивитись на себе з іншої точки зору.
І я такий професійний збирач дзеркал, який вже зібрав велику частину дзеркала і можу на себе дивитися через цю призму, так? Але я постійно шукаю ще додаткові якісь кути. І знаєте, коли ти класно побачив себе і ти зібрав велике дзеркало, ти можеш ним підсвічувати грані для інших людей також. Так? Ти можеш... Я не знаю, як вам це з фізичної точки зору пояснити, бо я не фізик, але суть така, що коли ти побачив себе в цьому дзеркалі, ти можеш це дзеркало підставити під сонце. І тоді буде світло відбиватися і для інших людей також. Окрім того, люди, які до тебе підходять, вони в твоє дзеркало також можуть подивитися на себе, і це неймовірно абсолютно, так? Тобто, коли ми з вами, наприклад, на розборах або на якихось консультаціях, ми маємо якусь взаємодію, навіть якщо ви подкасти слухаєте, ви можете взяти щось для себе, тому що ви стаєте поряд зі мною, і можете в моє велике дзеркало, яке коштувало дуже багато грошей для мене, ви можете подивитися також на себе і побачити себе, яким крутим ви насправді є. І тому я хочу сказати вам, що весь ваш попередній досвід, все, що ви купували, всі книжки, які ви читали, все це є зовсім недаремно. І круті курси – це завжди не тільки про технології. Круті курси – це завжди про вас. Це частина того дзеркала, в яке ви можете подивитися і побачити себе зовсім з іншого боку. І навіть якщо ви набираєте навики, як в motion дизайні, наприклад, так, то все одно ви побачили себе як людину, яка ніколи в житті не робила ніякий дизайн, і взагалі була бухгалтером чи в школі працювала. А зараз, через там 3-4 місяці, ти вже робиш круті ролики, і це теж грань тебе. І через motion або через цей курс, через спілкування з іншими людьми, ти також побачив грань себе, що в тебе є настільки крутий потенціал всередині, що ти навіть в 40 років можеш взятися і опанувати зовсім нову професію, якою ти ніколи раніше не займався, а тепер ти це можеш. І тепер ти можеш і гроші на цьому заробляти. Це неймовірно круто, і от це є хороший курс, який показує тобі тебе в першу чергу, а в другу чергу вже все інше. Тому я хочу сказати вам, що якщо ви багато проходили навчань, дуже часто до мене приходять люди на консультацію, вони говорять, я вже стільки всього вчив, і нічого мені не вийшло, і так далі. Я взагалі кажу, слухай, це просто ти збирав куски дзеркала, і ти бачив в них себе інакше, так? В кожному кусочку бачив себе якось по-новому. Все це є недаремно. І просто це лише питання часу, коли ти ці дзеркала виймеш з шафи, поскладаєш їх і вийде якийсь класний продукт, тому що ти побачиш себе в цьому віддзеркаленні. Зазвичай люди як роблять? Вони проходять курс, беруть кусочок дзеркала, навіть не дивляться в нього і просто кидають його в шафу. Типу, вже пройшов, вже отримав диплом і в шафу його. Але хороший курс – це завжди дзеркало, через яке ти можеш дивитися на себе. Тому діставайте з шаф весь ваш досвід, який ви проходили, це є дзеркало, в яке ви можете як мінімум дивитися на себе, а ще й освітлювати цей світ, коли ви починаєте діяти цими вашими талантами. І також у цьому подкасті я хочу поділитися з вами дуже такою сокровенною історією, моєю історією, коли в мене також був тривалий період, може рік, може два, коли я суперсильно знецінювала себе і я зовсім не бачила ніяких своїх талантів, і мені відверто, я чесно вам кажу, мені здавалося, що все абсолютно, що я маю, великі проекти, клієнтів, доходи, машину, дім, стосунки навіть з іншими людьми, все це мені дано не тому, що я така, а тому, що вони круті. Я вважала, що в нас крутий продакшн, тому що в мене крута команда, тому що клієнти чомусь самі до нас приходять. Мені здавалося, що всі стосунки, все майно, абсолютно всі речі, причина цього не я, а зовнішні люди. Це синдром самозванця, так? Може, в когось теж є. І от я переживала такий глобальний синдром самозванця, який не відпускав мене кілька років. Синдром самозванця, от як я його бачу, це тоді, коли ти вважаєш, що твої досягнення – це не твої досягнення, ти їх не приймаєш, ти їх не бачиш, ти вважаєш, що причина цих досягнень в інших людях. Тобто ти не розумієш, що це ти причина абсолютно всього, що з тобою відбувається, і хорошого, і не дуже. І самозванець ніколи не дає тобі визнати, що ти крутий. Ти не можеш просто сказати «я крутий», бо це я роблю цей продакшн, це до мене приходять ці всі клієнти і так далі, і так далі. Тобто, якщо людина з синдромом самозванця, вона цього просто не бачить. І в мене є одна подруга, Настя, і вона теж дуже крута людина, вона підприємниця, і вона дуже цікавиться психологією. На той час вона починала свій шлях як психолог. Зараз вона вже дипломований терапевт, вона працює з людьми, і все класно. І в неї тоді вже були такі задатки. Я була її першим клієнтом, тому що це моя подруга. І я до неї приходила і кажу: Настя, от в мене якби така ситуація. По-перше, в мене зайва вага. Я важила на 12 кілограм більше, ніж зараз. Мені з цим дискомфортно. По-друге, в мене таке відчуття, що все абсолютно, що я маю, там великі клієнти, проекти, все це, от причина цього не я. Моя команда це зробила, Я якби до цього не причетна, і мені здається, що в будь-який момент це все може якби піти не туди, звичайно, так. Окрім того, я відчуваю себе нереалізованою через те, що я не зняла голлівудський фільм, і там мене не показують по BBC поки що, так. І я відчуваю, що я десь не там. В мене взагалі, я не відчую свою інтуїцію, не чую, що в мене є якісь таланти. І загалом, я коли приходила до Насті, і вона казала, ну окей, а що в тобі є крутого? І я казала, нічого. <laughs> Нічого. І я насправді це відчувала. І Настя, вона просто за голову хапалась, вона часом сміялась, часом плакала. Вона казала, Боже, Ольга, ти, каже, взагалі не сповна розуму. Каже, ти що, смішна? Подивись, ти їздиш на машині, в тебе є будинок, в тебе є твій бізнес, в тебе офіс в центрі міста, в тебе круті клієнти. Ти заробляєш 10 тисяч доларів в місяць на відеопродакшені. Що тобі ще треба? Але всередині мене я зовсім не відчувала, що я цінна. Я не відчувала, що я реалізую свій талант, і я взагалі не відчувала, що це моє, так? І все, що реально мені хотілося робити, це просто, щоб мене взагалі ніхто не рухав, просто лягти, лежати і дивитися в стелю. І часом я реально так робила. І моє життя було дуже тяжким через те, що от я не могла вхопитися за своє, і було таке враження відчуття постійної порожнечі. І я хочу поділитися з вами, як вийти з такого стану. І я була би супер щаслива, якщо би хтось тоді поділився цією інформацією зі мною. В мене вихід з цієї ситуації відбувся випадково. Тобто в якийсь момент після чергової розмови з Настею я сказала, так, все, Ольга, треба братися за себе, і я почала просто спостерігати, а що моє, що мені подобається, а яка я, де я насправді проявляюсь якимись своїми талантами і так далі. Я почала просто прислухатися до себе. Потім, буквально, скоро, так, мене почали запрошувати виступати. Насправді, я й до цього виступала, але в мене не було ключового елементу, який я так сильно пропагую в цьому подкасті і яким хочу поділитися з вами. Він називається самоспостереження. Тобто, коли ти спостерігаєш за собою, який ти. І, власне, мене запрошували виступати на бізнес-аудиторію, і я читала всякі лекції, типу, як заробляти більше за допомогою відеопродакшену, як взагалі працює креативна індустрія, як зняти таке відео, щоб воно потрапило в цільову аудиторію і спричинило більше продажів, ну і загалом всякі отакі речі. І організатори, особливо коли я виступала на невелику аудиторію, яку я дуже знецінювала, типу, та що там такого, я виступаю на 50 людей. Для мене це було дуже мало, і я вважала, що це якось не круто, але мене запрошували виступати, клієнти звідти йшли, і я просто, знаєте, волочила себе на ці виступи, виступала і йшла далі. І от на одному з цих виступів, та на багатьох насправді, мене почали питати, а як ви взагалі дійшли до цього? Звідки у вас такі знання? Як ви розумієте, як ви робите такі розбори для бізнесів, що ви одразу бачите, як працює маркетинг?
Як ви придумуєте ці ідеї? І, коротше, люди почали питати мене, як я дійшла до цих знань, і щоб я розказала трошки про себе. І коли я почала усвідомлено розповідати про себе, що привіт, я Ольга, я там 5 років плюс займаюсь відео, в мене є відеопродакшн, і в мене є команда, яка робить відео, і ми робимо анімацію, в нас є Volvo в портфоліо. І коли я це сказала разів 20, то до мене дійшло: ого, це дуже круто. Потім зі мною стався ще один елемент, коли я поміняла повністю всю команду, і нічого не змінилося. Тобто всіх людей поміняла, а результати залишилися, і ми ще нарощували обороти. І тоді Настя, до речі, показала мені, що дивись, справа не в команді. Ти можеш поміняти будь-яку команду, і яку команду би ти не взяла, по-перше, ти підбереш її під себе. А по-друге, ти причина того, що відбувається, а не команда. Вони є причиною того, що відбувається з ними, а ти є причиною того, що відбувається з тобою. І Настя дуже підсвітила мені цю сторону, і я зрозуміла, що причиною успіху є не команда. Причиною успіху є не мій чоловік, не моя родина, тому що чоловік теж помінявся, <laughs> і все так само залишилося, так? Тобто виходить, що те, що відбувається, причина цьому я. І коли я це усвідомила, це просто було неймовірно. Це було неймовірно. І я хочу, щоб ви також це усвідомили, що причина всього того, що ви маєте, це ви. І тому ми з вами робимо наступну практику. Ми змінюємо лінзу. Часто те, що я бачу з творчими людьми, вони використовують лінзу неправильно. Вони беруть лінзу, яка їм дана для того, щоб бачити свої таланти, і перевертають її зворотнім боком. Частіше за все це відбувається через соціум, через оточення, через те, що вам казали, я последня буква в алфавіті, ніякайся і подібні всі речі, так? Людина перевертає лінзу, і вона тепер бачить всі свої таланти в зменшенні, дуже маленькими, незначущими. І вона не може на це спертися, бо це настільки дрібно, що навіть неможливо помітити. Ми з вами, те, що ми зробимо, ми поміняємо лінзу, просто перевернемо її зворотнім боком. І ваша задача після цього подкасту просто сісти і виписати всі навіть найдрібніші таланти, які у вас є. Таким чином, ви поміняєте сторону лінзи, і тепер ви будете бачити навіть найменші таланти в збільшенні. І ви будете розуміти, що те, що вам здавалося незначущим, для когось це суперкорисно. Настя тоді тільки була починаючим психологом, і ніхто не платив їй гроші. Але один раз, після того, як ми з нею сіли і поговорили, і мені насправді стало легше від цього, я прийшла і принесла їй гроші за консультацію. Я кажу: Настя, це я твій перший клієнт, можеш тепер всім казати, що Ольга – це твій клієнт. Бо я заплатила тобі за це гроші. Для мене реально цінно те, що ти робиш. Я була Настіним першим клієнтом. Тобто той талант, який вона вважала, ну, просто поговорили, так? Для мене це було архіцінно.
І це змінило моє життя на краще в тому числі. І я помітила цей її талант, і я була її першим клієнтом в цьому. Зараз вона вже дипломований психолог і працює із компаніями, з людьми. Вона дуже крута, дуже-дуже крута зараз. Але я хочу просто сказати вам, що той маленький талант, який вам здається, та просто поговорити, для когось це слова, які змінюють його життя. Розумієте? Так само мені колись здавалося, та що там написати сценарій? Ну, я сіла, сторінку написала, це ж люди потім знімають, роблять анімацію. Але насправді це слова, які є найключовішими, тому що без сценарію ніхто нічого не зробить. Клієнт не буде розуміти, що буде зніматися, він це не купить, люди не зможуть знімати і так далі. Тобто це сім'я, так? З якого потім виростає відео, яке транслюється на всі канали, і люди заробляють на цьому гроші. Уявляєте? Тобто те, що тобі здається маленьким, насправді це дуже-дуже серйозно і це потрібно. Тому ми з вами беремо лінзу, перевертаємо і бачимо ваші таланти в збільшенні, ваші якості в збільшенні. І просто не полініться, сядьте, візьміть 5 хвилин, відключіть всі девайси і пропишіть ваші таланти максимально і зробіть так, щоб вони в ваших очах стали великими. Далі, коли ви це зробите, в мене буде для вас ще одна практика, яку ми постійно робимо зі студентами. Якщо ви, наприклад, потрапите на якийсь івент зі мною, наприклад, на сніданок або на якийсь тренінг, де точно будуть наші студенти, вони такого не пропускають ніколи. І якщо ви побачите, потрапите на такий тренінг, і я скажу, давайте познайомимось, розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе, то наші студенти будуть сильно відрізнятися від всіх інших людей. Зазвичай, коли людину питаєш, розкажи, будь ласка, про себе, вона каже, ну, я Оксана, я з Києва, і все. Наш студент говорить, привіт, я Олеся, я професійний моушн-дизайнер, я працювала з такими-то клієнтами, я можу зробити те-то, те-то, і вони такі турбозаряжені. Чому? Тому що ми з ними користуємось одною дуже важливою практикою, і я це вчу студентів з самого-самого початку курсу. От він тільки приходить на курс, і я кажу, ти мусиш встати кожен день, мінімум 30 днів підряд, стаєш перед дзеркалом і говориш, я професійний моушн-дизайнер. Не віриш собі перший раз. Не робиш це стільки, от поки не повіриш. Підходиш до зеркала і кажеш, я професійний моушн-дизайнер. Не віриш, ще раз. Я професійний моушн-дизайнер. І так до тих пір, поки ти не повіриш. Наступний день так само. І так мінімум 30 днів. Через 30 днів ви цих людей просто не впізнаєте. Вони так круто працюють, вони так круто вчаться, вони не завалюють терміни. Вони просто душечки. Я кажу, наші студенти – це просто суперлюди, вони дуже круто працюють, і тому постійно мені пишуть продюсери: Оля, дай, будь ласка, моушн-дизайнера. Постійно так відбувається, і я віддаю тих, хто вже готовий, я вже віддаю їх в ринок. Розумієте? Чому так відбувається? Бо людина приймає себе як моушн-дизайнера. Вона не говорить собі, я не талановитий, я там не такий, не сякий. Вона говорить, я професійний моушн-дизайнер. І світ такий, опа, почув, почув.
То що йому треба тепер? Проекти і все, що потрібно професійному моушн-дизайнеру. Зарплата, гонорари, все як має бути, так? Те, що ти говориш, світ чує, так? Тому говори те, що ти хочеш, щоб потім відбувалося. Все, що в нас в голові, знаєте, як в тій притчі, що сидить янгол на плечі і все записує. Тому говоріть про себе позитивно. І от у нас з вами сьогодні дві практики. Перша практика – це практика лінза. Повертаємо лінзу зворотнім боком і всі свої таланти тепер бачимо в збільшенні, бачимо, які ви круті. І друга техніка – це мінімум 30 днів підходиш до дзеркала і кажеш: я професійний співак, я професійний композитор, я професійна актриса, я професійний моушн-дизайнер, я професійний автор навчальних програм про порядок, я професійний редактор, я професійний сценарист. І так далі, і так далі. Загалом, як ви це будете говорити собі мінімум 30 днів підряд і кайфувати від себе, повірте, ваше життя радикально зміниться на краще. Тому що те, що ми думаємо про себе в своїй голові, потім це має прямі наслідки в нашому житті. І поки я говорила собі всередині, так, що я товста, мені треба схуднути і так далі, і я постійно обмежувала себе в їжі, я ходила 5 разів в тиждень в спортзал, я не могла зрозуміти, від чого я постійно поправляюся. Я вже нічого не їм і все одно поправляюся. Що таке? А просто це думки, які всередині постійно витають, типу, я товста, я товста. І це от постійно так. Як тільки я просто залишила всі зали, залишила всі дієти і просто зайнялася своєю справою, тою, від якої я насправді кайфую, повірте, почалися клієнти, які не просто ти мені відео, я тобі гроші, а вони кайфують самі від мене, і вони кажуть, любі гроші, тільки щоб ти знімала. Реально, я кажу, не жартую, зі мною таке дуже багато разів було. І команда така, не просто ти мені гроші, я працюю, а команда, яка саме зі мною хоче працювати. Тіло не просто накачане, бо я його в зал постійно таскаю, а я люблю це тіло, і воно зараз важить 59 кілограмів, так? І це, для мене кайф. І я до цього прийшла без всяких дієт, без всяких напружень, просто в любові до себе. І от коли ви поставите лінзу і побачите, які ви круті, а я постійно на цьому буду наголошувати, що ви насправді дуже і дуже круті. Як тільки ви це побачите, повірте, весь світ буде вам також це дзеркалити, і результати у вас будуть зовсім інші. Ви знайдете свій продукт, ви його упакуєте в крутий проект, ви його будете запускати, або ви будете просто круто працювати на роботі, або ви будете просто крутою мамою. Це все абсолютно окей і нормально. Тому ми з вами займаємось ділом тепер, в першу чергу займаємося мисленням, бо все те, що ззовні, воно є, причина є всередині вас. І якщо ви всередині міняєте, назовні це міняється достатньо швидко. Очевидно, що якщо ви хочете працювати, ви хочете створювати якісь круті проекти, і ви хочете, щоб ці проекти мали успіх взовні, То для цього вже недостатньо просто міняти мислення. Треба, щоб з вами попрацювали спеціалісти, психологи, хтось подивився на вас ззовні, і це було круто упаковано під цільову аудиторію, круто запущено і так далі. Це те, що ми робимо на «Я відкриття». Але почати можна хоча б от з тих двох технік, про які ми з вами говорили сьогодні. Я дуже сильно бажаю, щоб ви побачили от того себе сильного, проявленого, крутого, який може робити потужні проекти і змінювати світ довкола на краще. Ну що, на цьому все. Сподіваюся, що цей подкаст був потужним, корисним для вас. Якщо це так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Поділіться з друзями, які також, можливо, ще не бачать настільки крутого себе. Якщо це так, то поділіться з ними, нехай всі знайдуть себе справжніх, і тоді наша країна буде ще крутіша, ще сильніша, ніж вона є зараз. Зараз кожен з нас дуже сильно потрібен нашій країні тут. Тому працюємо, реалізовуємо свій потенціал на благо вам та Україні. Зустрінемося з вами в наступному подкасті. Слава Україні! Разом до перемоги!